Цукор там підвищується до 9, до 10. Я попросила не їсти цукор. А він каже, а мед можна? Кажу, можна. Ну, я його не попередила, що треба одну ложку в день з'їсти. <laughs> Приїжджаю через місяць, він каже, стало дуже погано. В ліс дівчат не вожу і на дискотеку не хожу.
Отак от.
Питаю, чого?
Наталя Петрівна, що робити?
Не треба було їсти багато цукру. Він каже, я не їв цукру, я їв мед. По скільки? По баночці в день. От вам результат. Тим більше, що у людей, хворих на цукровий діабет, теж надмірну кількість меду вживати не потрібно.
Я вам дякую за цю пораду. Давайте дуже швидко ще одне запитання з нашого форума. Так, що ми ще не читали? Ага, пише нам Евгения, Кировоград. Дочке 3 года 8 месяцев. В сентябре съездили на море. В конце сентября начался кашель сильный, лающий, с рвотными позывами. Лечиться дочка не любит категорически, поэтому все, что делали, натирали грудку медвежьим жиром. Кашель продолжался месяц, ухудшался, периодически поднималась температура. Что нам предпринять? Дуже часто ми бачимо такі випадки, коли діти приїжджають з моря і є кашель такий сильний.
Звичайно, але ж тоді треба давати оті відхаркувальні настої, відвари, які можуть зняти харкотиння, тому що саме воно спонукає до кашлю дитину. Якщо воно позасихало там, то треба його розрідити і викашляти. Іноді, знаєте, от захворіла людина на грип, підвищується температура, не знає, що робити. То треба взяти часник. Часник. Його почистити, в ступці розтовкти із сіллю і змастити, попередньо змастити олією підошви, а потім натерти чесничком або хріном. І тоді температура от проходить, або людина не хворіє, вона наразу обриває це захворювання. Розумієте, підошви змастили. Буває так навіть, що й дітям змащуються підошви часничком або хріном, тільки обов'язково треба змастити або олією, або якимось кремом, чи просто жиром, для того, щоб у дитинки не спеклися ноженята. От навіть так підошву треба, або ж роблять ванночки для ніг, теж дуже добре допомагає. Це тоді, коли нежить от виникла в дитини, вже до кашлю, горлечко болить, тоді можна робити і інгаляцію, і можна робити такі ніжні ванни. Теж,
А взагалі кажуть, якщо ніжки будуть наші у теплі, то і застуда до нас не причепиться.
звичайно, і ще, кажучи про мед, ми забуваємо завжди, от говоримо про імунітет. От потрібно щось взяти для імунітету. Ну де ти купиш пігулку в аптеці чи в магазині, щоб її проковтнув і захисні сили організму стали сильними, щоб був імунітет. То треба вживати щодня яблука. От, двоє-троє яблук на день доросла людина, а дитині хоча б пів яблучка дати. Мед теж можна давати. І давати ті трави, які абсолютно не шкідливі. А коли от кашель у дитини і не знають, що робити, то в нас же є, ви знаєте, пертусін, і він виготовлений із чебрецю. До чаю треба додавати чебрець. До речі, тим чоловікам, які люблять випити, то їм теж треба хоча б під час цього захворювання поварити чаю з чебрецю, щоб відучити від спиртного.
Нормальна порада, <laughs> я вам щиро дякую за неї. Добре, зараз знову ж таки невеличка пауза, ще один сюжет за мить знову у цій студії. Будьте з нами.
Найефективнішим методом проти грипу медики називають вакцинацію і радять не нехтувати щепленням, аби уникнути ускладнень після недуги, особливо людям, які входять до групи ризику. Це хворі на цукровий діабет, лейкемію, астму, також відкриті інфекції, пацієнти з захворюваннями легенів та серцево-судинної системи. Крім того, масовим щепленням створюється і загальний імунітет. Для цього необхідно, аби цю процедуру пройшли не менше 70%. Для порівняння, минулого року цей відсоток не перевищив позначку у 3%.
Це програма «Алло, лікарю». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про лікування грипу та застуду різних вірусів, інфекцій народними засобами. Я дякую, що ви з нами. І ще раз нагадую про телефонну лінію. Якщо ви встигаєте, телефонуйте 490 11 34. Ще хотілося б більше поговорити про імунітет наш.
Імунітет. От дуже, дуже добре і слушно є таке запитання, тому що про імунітет думаю тоді, коли захворіли.
Так.
І мама навіть не знає, де ж знаходиться той імунітет.
Звичайно.
Каже, дайте щонебудь для імунітету, щоб він був сильний.
А що воно таке, невідомо.
Та не може, та не може такого бути, щоб дитина проковтнула пігулку чи напилася чаю, в неї став сильний імунітет. Імунітет на 70%, а може навіть більше, знаходиться в шлунково-кишковому тракті.
Так.
Треба, щоб була здорова печінка, нормальна, щоб застою не було, тут не було тієї гнилої застояної крові, щоб шлунок працював добре, щоб підшлункова працювала добре, щоб у дитини не було закріпів і проносів, щоб шлунок працював, кишківник працював нормально, не було тих дисбактеріозів, тому що це перешкода до сильного імунітету. І потім не треба вже взимку думати про імунітет. Як, знаєте, сані готують коли? Влітку. Так ось імунітет теж підсилюють саме влітку. Дитина повинна бігати по берегу річки, по берегу моря, ходити десь там, де навіть колись, ми пам'ятаю, бігали по калюжах.
А не вдома, вибачте, за комп'ютером.
От.
Діти зараз просиджують.
І ніхто не сварив нас, що ми бігали по тих калюжах, тому що знали, що підсилюється імунітет, саме дитина набирає від землі сили, а ця сила надходить через іони води, через воду, через росу. Ходили по росі босими ногами. І всі знали, і дорослі, і малі, що треба вийти рано вранці, побігати по росі для того.
Зараз батьки бояться відпускати дітей, бо вважають, що раніше діти були здоровішими, а зараз вони слабкіші, і якщо дитинка зараз намочить свої ніжки, все, одразу буде хвора.
Ви знаєте, іноді кажуть, от для того, щоб не було алергії, щоб був імунітет нормальний, щоб дитина не застудилась, то треба її посадити під скляний ковпак. Та такого не може бути, ви розумієте? Дитина буде ізольована від всього. Де ж візьметься той імунітет?
Звичайно.
Уже комарі покусали – імунітет, десь кропива там пожалила – імунітет, сонечко припекло – імунітет, десь там промерзло трохи дитя там чи як, це теж імунітет. Це організм налаштовується на те, щоб боротися із тим всім А якщо ми будемо дитину виховувати в теплі, не дай Боже, щоб вона нікуди не ступила, щоб вона нічого там не з'їла, бо буде алергія.
Дитинка буде і слабка, і не готова ні до яких інфекцій.
А раніше, пам'ятаєте, ні, ви не пам'ятаєте. Раніше, коли, ну, я з Німеччини в дитинстві, моє дитинство пройшло в концтаборі в Німеччині, коли приїхали звідти, то який же був імунітет? Теж то кропива, то збирали всі плоди зелені, от ті яблука недозрілі, сливки недозрілі, кислющі такі, такі страшні. І зараз говорю, у мене слина тече. І ми їх поїдали на повний рот. І навіть тоді ніхто не міг пояснити, що у дитини може не вистачати янтарної кислоти, а саме у цих зелених недозрілих плодах їй міститься дуже багато. І дитина відчувала, і ніхто не сварив дитину, ніхто не говорив, ти не їж цього, так як тепер я чую.
Ой, я перепрошую, я мушу завершувати нашу програму, але мені дуже не хочеться. Я сподіваюся, що ви ще повернетеся.
А ще, бачите, ми випускаємо такі бібліотечки щомісяця.
Я перепрошую, давайте я зараз закінчу, але ви мені про це ще розкажете.
Давайте.
Добре, але я вам щиро дякую, будьте здорові мені. Добре? Я нагадую, що гостею нашої сьогоднішньої програми була Наталія Петрівна Земна, відомий український лікар, травознавець, президент товариства природолікування «Зелена планета». Дивіться нашу програму кожного буднього дня о 10 годині ранку, а також о 17:00. І не забувайте, якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, усі свої побажання та пропозиції залишайте на сайті телеканалу Тоніс в нашому форумі. І, як завжди, у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимося!